12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. Сьогодні, незважаючи на недільний день, Верховна Рада зібралась на пленарне засідання. Депутати мають розглянути проект держбюджету на 2015 рік і 17 інших законів, записано у порядку денному засідання. Серед них податкову реформу і податок на доходи фізосіб, про додатковий імпортний збір, про створення єдиного фонду соцстрахування. А ще планують скасувати безкоштовний проїзд у громадському транспорті для чорнобильців та ветеранів. Нині на прямому зв'язку з парламенту наш кореспондент Ксенія Веркалець. Ксенія, добрий день. І чи взялися уже депутати за проект бюджету і чи реально, що його сьогодні приймуть?
Добрий день. Досі не взяли за проект бюджету. Нині у роботі Ради була перерва. Буквально зараз народні депутати знову повертаються у сесійну залу. Незважаючи на те, що сьогодні неділя, планів дуже багато. У робочу неділю Рада запланувала 17 законопроектів, серед них і бюджет. Як усе найцікавіше, то кошторис у самому кінці порядку денного. І сьогодні нардепи вже дозволили, вже встигли генпрокурору у виняткових випадках призначати керівниками прокуратуру осіб молодше 25 років без стажу роботи і без роботи в прокуратурі і або в органах судової влади. Ще підтримали мораторій на відчуження майна валютних позичальників. Щодо законопроектів, які передують прийняттю бюджету, саме на них нардепи і зробили паузу. Кажуть, що пішли радитись у кабінет спікера. Усі партнери по коаліції подейкують, що були присутні серед них і члени уряду, з якими консультувались нардепи. А ми тим часом розпитали у кулуарах про настрої у фракціях. У «Самопомочі» заявили, що готові голосувати лише за зміни до бюджетного кодексу, які збільшують можливості місцевого самоврядування і віддають частину податків і грошей на місця. Утім, за бюджет голосів не дадуть. Щодо радикальної партії, то там геть усе забракували. Як сказав Олег Ляшко, якщо партнери по коаліції не врахують їхні поправки до документів, то голосувати за бюджет вони не будуть. Позафракційний Андрій Іллєнко розкритикував і бюджет, і податковий кодекс. Сказав, що ці всі документи – це лише профанація, що зміни і утиски торкнуться лише пересічних громадян, а не товстосумів і олігархів. І водночас інший позафракційний народний депутат Сергій Міщенко взагалі сказав, що прем'єр ледь не шантажує народних депутатів з умовою або його відставка, або ухвалення бюджету. Досі в роботи Ради перерва, наскільки я чую, ще жодних заяв з трибуни не було. Пан Гройсман ще не повернувся на робоче місце. Ми разом з ними чекаємо на початок відновлення роботи і вже після перерви мають повернутись до супутніх законопроектів, які передують ухваленню бюджету. Подейкують, що сьогодні в Раду прийде Арсеній Яценюк, принаймні ми бачили телеоператорів, які працюють із прем'єром, і також кажуть, що чекають в Раді навіть президента.
Колеги, на цьому в мене все. Передаю тобі слово.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, наш кореспондент у Верховній Раді. Людно у ці хвилини і біля стін Верховної Ради. Там на акції протесту зібралися кілька сотень активістів. Вони проти ухвалення на швидкоруч написаного держбюджету і проти змін до податкового кодексу, які, на їх думку, дають пільги лише олігархам. Більше інформації у наших наступних випусках новин. З пів на першу ночі на Донбасі не пролунало жодного пострілу, повідомляє прес-центр АТО. А до того часу незаконні збройні формування відкривали поодинокий провокуючий вогонь по українських позиціях. З вечора терористи 5 разів обстріляли українських військових із стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Найнебезпечніший Донецький напрям, де бойовики з гранатометів і мінометів цілили по новому терміналу аеропорту та селищах Березовому і Піски. По Миколаївці бандити вели артилерійський вогонь, а зі стрілецької зброї обстріляли станицю Луганську.
Після 18 години в районі населеного пункту Сартана було зафіксовано ворожий безпілотник. Українські військові продовжують впевнено стояти на своїх позиціях, забезпечують безпеку мирного населення та всіляко сприяють встановленню миру на Донбасі.
Близько півночі бойовики угруповання ЛНР здійснили мінометний обстріл міста Золоте у Попаснянському районі Луганської області. Про це повідомив голова Луганської облдержадміністрації. За його словами, одна з мін вибухнула на приватному подвір'ї по вулиці Орджонікідзе. Будинок пошкоджено, господарка, 89-річна пенсіонерка, отримала осколкове поранення голови і перебуває у лікарні Лисичанська, розповів Геннадій Москаль. Авіалайнер компанії Air Asia, який здійснював рейси з Індонезії до Сінгапуру, впав у Яванське море. Літак зник з диспетчерських радарів у ніч на неділю. На борту повітряного судна знаходилось 155 пасажирів і 7 членів екіпажу. Українців серед них немає. За попередніми даними, літак зіткнувся із турбулентністю, спробував змінити курс, але зазнав катастрофи. Рештки літака ще не виявили. До ймовірного району падіння влада Індонезії направила літак, 2 вертольоти і 6 рятувальних суден. Пошуки ускладнюються ще й тим, що рятувальні служби не отримали сигнал аварійного радіомаяка.
Angkatan Laut yang memang juga menjadi keluarga Charlie dari Surabaya, Ibu memang bertempat tinggal di Surabaya.
Ми все ще шукаємо ймовірне місце падіння і будемо розширювати радіус пошуку. До операції залучені військові, індонезійська і сінгапурська рятувальні служби, підрозділи берегової охорони, навігаційні кораблі. За нашими даними, літак впав поблизу островів Белітунг і Танджун-Пандан.
Я сподіваюся на чудо. Я мав бути на тому літаку, але через справи переніс подорож. А два моїх друга з п'ятьма членами родини полетіли. Один з них дзвонив мені перед вильотом, казав: побачимось у Сінгапурі. Хай Бог рятує їх усіх.
Європа опинилась у владі снігів. Гігантський сніговий циклон накрив територію від Парижа до Афін. У Франції на дорогах утворилися багатокілометрові затори. Не краща ситуація і на дорогах Німеччини. А у Бельгії сніг створив проблеми не тільки для автотранспорту, а й для залізничного сполучення. Із графіка вибилися навіть швидкісні міжнародні потяги. А у центральних і північних районах Великої Британії запроваджено третій за чотирибальною шкалою рівень небезпеки. Очікується, що негода господарюватиме в Європі до Нового року. Біля берегів Греції загорівся автомобільний паром «Норман Атлантік», на борту якого 411 пасажирів. Пожежа виникла у вантажному відсіку, де знаходиться 222 автомобіля. Капітан наказав пасажирам евакуюватись, однак, за деякими даними, шлюпок на усіх не вистачає. На допомогу вирушили три судна. Паром спрямував з грецького порту Ігуменіца у італійський порт Анкона. Екіпаж на судні італійський. Крим в ізоляції. Від учора зупинено рух усіх пасажирських і вантажних поїздів з материкової України. І водночас Керченська паромна переправа, що зв'язує Крим з Краснодарським краєм Росії, закрита через шторм. У порту Кавказ у черзі на паром близько 800 легкових і 200 вантажних автомобілів. У порту Крим до 160 легкових і 30 вантажних, повідомляють транспортники. Керченська паромна переправа закрилася у суботу ввечері. Очікується, що паром в анексований Росією український Крим не курсуватимуть до завтра. Лікування від наслідків війни, кризи Майдану, окупації територій тощо. Сьогодні чи не кожному українцю потрібна психологічна допомога. Найбільше страждають військові, які повернулись із зони АТО. Для них ці півроку вже стали точкою неповернення у минуле життя. Як військовим допомагають забути про війну і почати жити у мирі? Далі у сюжеті.
Юрію трохи за 30. Батальйон, де він служив, дивом врятувався від мінометного обстрілу. Сам Юрій в один день на одному з блокпостів отримав дві контузії.
Перший раз, коли перевіряв на блокпості зерновоз. Коли перевіряв зерновоз, міна впала між кабіною і цей, коли я отримав контузію. От. Це як нокаут, просто плями в очах, дзвін в вухах. Ну, я не знаю, з чим це порівняти.
Побороти наслідки контузії вдалося у шпиталі, а після виписки дала про себе знати інша травма – душевна.
Спочатку це було невиносимо, в принципі, я не знаю. Безсоння, тошнота постійна і Приступи навіть агресії, я вам скажу.
Тих, що повернулися з пекла або відчувають його в тилу, стає все більше. Та за допомогою люди самі звертаються рідко. Хтось не визнає, що має проблеми, хтось соромиться. Для них Івано-Франківськом розповсюджено листівки. В них описані симптоми недуги і обіцянки анонімно та безкоштовно надати допомогу. Медикаментозне лікування призначають тільки у тяжких випадках. Основна метода – творчість. Івано-франківські лікарі розробили програму лікування, орієнтуючись на світовий досвід.
До цього відноситься і іпотерапія, і арт-терапія, і кулінарний тренінг. У нас є ще столярний тренінг. Оце все якраз ті види зайнятості, які необхідні пацієнту для того, щоб він краще соціалізувався і щоб він не перебував в своїх проблемах.
Ось такі, наприклад, сувеніри чоловіки роблять із задоволенням. Додатковий стимул для них – благодійність. Лікарі влаштовують аукціони, де лотами виступає саме хендмейд від колишніх бійців. Гроші потім направляють на АТО.
Чоловіки з задоволенням займаються. Спочатку їх тяжко вговорити, але коли пробують, то потім навіть не нахваляться, що вони навчились вишивати. Бачите, тут робиться такий конус, звичайний грубий картон, ми його скручуємо як пакетик, потім акуратно обрізаємо і робимо отакі з тканини, такі як конуси, трикутнички.
Та поки чоловіки шиють і плетуть обереги, лікарі ставлять діагнози. Їм усе зрозуміло лише по кольорах обраних ниток.
Якщо в кольоровій гамі, то настрій нашого пацієнта, або навіть якісь приховані тенденції, скажімо, більш негативні, руйнуючі, можуть бути навіть суїцидальні моменти. Вона може бути як реабілітуюча, якщо за час свого перебування пацієнт робить декілька мандал і стан його покращується, то ми можемо бачити по кольоровій гамі, як змінюється колір мандали від одного дня до іншого.
Визначають потрібну методику в індивідуальному порядку. 19-річний Дмитро відновлюється, займаючись іпотерапією.
Це є наше. Це як з нею обходишся, так будеш від неї отримувати, правильно? Тобто, ну, відчуття які. Прокатався, гарно розвіявся, слава Богові. От. Ну, краще почуваюся. Рано. Я ж коника маю вдома, я з Верховини сам.
Багато колишніх військових, які повернулися з зони АТО, вони сюди приходять, це просто спосіб відірватися від тої реальності, яка там була. Це для них, ну, наскільки я розумію, просто спосіб для когось повернутися в дитинство, комусь виконати свої мрії, які не вдалося в минулому зробити.
Лікарі резюмують, за допомогою до них вже звернулись понад 100 колишніх майданівців та учасників бойових дій. А після занять усі вони почали вірити у світле майбутнє. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТVi.
Зазвичай вони виступають перед першими особами держави та військовими. Та сьогодні їх глядачі – дітлахи-переселенці зі Сходу. Заради новорічного свята для малечі музиканти та співаки зразково-показового оркестру Збройних сил України переодягнулися у лисичок та зайчиків та спробували себе у ролі акторів новорічної казки. З вистави повернулась Марія Черняхівська.
Кларнетист, флейтист, флейтист.
Це начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України знайомить з акторами. Лисичка Ольга взагалі-то солістка хору. Дівчина звикла співати перед першими особами держави та військовими. З дітьми, каже, зовсім інші відчуття.
Вони мене сприймають як не Лілію Королюк, а лисичку. <laughs> Лисичку, всі хочуть гратися, вибігають на сцену. Ну, це дуже весело.
А Ігор – оркестровий ударник. Та нині він розмовляє драконячою мовою. Новоспечені актори переконують, виступати перед дітлахами не менш відповідально, ніж перед міністрами. Та найбільше підкорили музикантів дитячі очі та безпосередність.
То вони кажуть: "Ой, котик!" І це так класно.
Вже третій рік поспіль напередодні Нового року колектив оркестру готує новорічну виставу. Але якщо раніше переважно для своїх, то нині потоваришували з волонтерами, які опікуються дітьми зі Сходу.
Вони мені доказали таку допомогу, що дали там одежу, теплі речі, їду. Ми завезли нашим солдатам на передову. І була така моя ідея, говорю, а давайте ми для ваших дітей зробимо виставу.
Вистава вийшла патріотичною, розповідає сценарист новорічного мюзиклу Анжеліка Шевчук. Усі персонажі українських казок упізнавані, а от сюжет сучасний. Є навіть звірі-волонтери. У казці піднімаються теми миру, єдності та добра.
Ми хотіли дітям показати, що дійсно наша нація така щедра, позитивна, терпляча. Ми вистоїмо все, аби був той мир бажаний, якого ми всі прагнемо.
У цей день двері військової частини відкрили для 300 дітей-переселенців. Цьогоріч це остання вистава аматорського театру. Уже завтра вони змиють грим і будуть готові і у сніг, і у дощ зустрічати та проводжати президентів і урядовців. Марія Черніхівська, Ігор Шатайло, ТВі.
Такими були головні новини на цю годину. Слідкуйте за розвитком подій дня разом з нами. Наступний випуск вже о 15-й. Побачимось.